Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! 2 березня за календарем Святої Православної Церкви буде Сирна неділя. Це крайній день, коли дозволяється вживати молочну їжу перед Великим постом. Також цей день має назву Прощена неділя, тому що цього дня треба попросити вибачення у своїх ближніх, тому як наближається, настає Великий піст. 40 днів Великого поста плюс Страсна седмиця – це останні дні земного життя Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Також 2 березня буде згадуватися вигнання Адама із раю. Адам був створений Богом досконалим, він мав великий розум, чисті почуття, святу волю, прагну до добра. Господь поселив його в Едемському саду, підкорив йому світ і дав йому в помічниці жінку. І от сталася велика трагедія, коли явився Люцифер, колишній ангел. Він був, можливо, навіть головним в ангельському світі. І він согрішив проти Бога. Уже відбулося гріхопадіння ангелів на небесах. І ось цей змій по попущенню Божому з'явився спочатку Єві і запропонував їм з'їсти від дерева пізнання добра і зла, від якого Господь Бог забороняв вживати в їжу його плоди. Це дерево було звичайним, воно не давало якогось інтелектуального знання, але воно було ніби як двер'ю, через які Адам міг увійти у спілкування, а міг і не увійти у спілкування із ворогом Божим. Тобто це було дерево випробовування. Якби Адам би встояв би, гріхопадіння не відбулося. Адама і Єву неможливо було обманути. Вони знали, з ким вони розмовляють. Але диявол, хоча він був хитрий за всіх звірів польових, він не був хитрішим за людину. Він їм запропонував бути як боги, щоб вони знали добро і зло. І Єва, подивившись на дерево, була вражена його красою. Вона знала про це дерево, але вона заново якби поглянула на нього і думає, дійсно, плоди дуже гарні, гарні для очей, напевно, приємні в їжу і дуже пожадані, тому що дають знання.
Але знання без любові, без смирення, без доброчинностей, вони можуть привести до падіння. Єва зірвала ці плоди, <clears throat> дала своєму чоловікові, він їв, <clears throat> перед цим і вона їла. І відкрилося, як сказано в Святому Писанні, їм очі, і побачили вони, що вони нагі, голі. Перед цим благодать Господня покривала їхні тіла, і вони не бачили наготи один одного. Світлоносна благодать покривала їхню наготу. А тут це світло Боже відійшло від них, і вони поховалися між деревами раю. І коли Господь прийшов в прохолоду вечора, він сказав: Адам, де ти? Але Адам мовив: голос твій я почув і сховався, бо я голий. А Господь йому сказав: хто тобі сказав, що ти голий, чи ти не їв від дерева, якого я тобі сказав не їсти? А Адам мовив: жінка, яку ти дав мені, вона дала мені плід, і я їв. А Єва сказала: змій спокусив мене, і я їла. І Господь звертається до змія, тому що в такому вигляді з'явився цей падлий ангел Люцифер. Хоча деякі древні отці, наприклад, як святий Амвросій Медіоланський, говорять про те, що автор книги «Буття» Мойсей уже переніс пізнішу назву на цього колишнього ангела Змія за його хитрість, за його підступність. Але суть в тому, що наші прабатьки вкусили від цього дерева, ніякого знання вони не набули. Добро і зло пізнається лише тоді, коли людина любить Бога, і вона може через покаяння подолати в собі все недобре. Ми живемо з вами уже в гріховпавших тілах, гріхопавшими душами. Наше єство пронизане гріхом. І ми відчуваємо тепер собі добро і зло на власному досвіді. Ось чого добилися Адам і Єва. Не сказати, що ми поступили б іначе на їхньому місці. Тому що, може, хтось би сказав, якби я був би на місці Адама і Єви, я цього не зробив би. Але, як каже блаженний Августін, розум Адама – це польот птаха, а наш сучасний розум – це як повзе черепаха. Тобто нас дійсно обманули в 1000 разів ще більше, і наше падіння було б ще більше, ніж падіння Адама.
І Господь звертається до Змія і каже: проклятий ти, і будеш ходити на череві свому, і порох будеш вживати. Тобто ходити на череві – це означає, що диявол ніколи вже не підійметься і не зможе покаятися. А під тим порохом, який він буде вживати, це ті страсті, гріхи, які його підтримують, які диявол робить для того, щоб відчувати в собі якусь насолоду від того життя, яке він проводить. З тих пір, з часів гріхопадіння, <clears throat> диявол ще створив язичницькі релігії, які відводили людей від Бога. І саме кров жертв, страдання жертв, страсті, які гріхи призводили в своїх душах язичники, є тим порохом, який є для дияволом їжу, він ніби як укріпляється ним. Коли хтось страждає, йому від цього стає краще. Святий Григорій Ніський розмірковував про те, чому пав святий ангел. Він багато на це думав, і один з найвеличніших отців IV століття сказав: я не знаю, для мене це загадка, тому що навернутися від благодаті, від святості у навіжену ненависть до Бога, до всього святого, це дуже важко, практично неможливо зрозуміти. Потім Господь каже до Єви, що ти будеш підкорена чоловікові і в муках своїх народжуватимеш. А Адаму сказав, що ти в землю відійдеш, з якої ти взятий. Спочатку, каже, ти будеш поті обличчя свого їсти хліб, а земля тобі проростить тернії і колючки. Тобто труднощі будуть у Адама, страждання. В поті лиця будеш їсти хліб, тому він тобі буде даватись не просто так, а потім в землю весь уйдеш, з якої ти взятий. Тобто і душа, і тіло. До приходу Господа нашого Ісуса Христа в рай уйшли тільки двоє людей – це Енох і Ілія. Всі інші йшли в Шеол, підземне царство. І душою Адам був там до приходу Господа нашого Ісуса Христа, який після Воскресіння і звів Адама і Єву із цього пекельного місця. Господь ізганяє Адама і Єву з райського саду, тому що Отець, Син і Святий Дух мовили між собою, що ось Адам став як один із нас, знаючи добро і зло, але Господь знає добро, не спокушаючись ним. А Адам пізнав Або Господь знає добро і зло, не спокушаючись ним, а Адам пізнав добро і зло, іскушений ним. Господь всесвятий, а Адам став грішним. І Господь каже, як би він не простягнув би руку і не зірвав би від дерева життя, тому що в райському саду ще було дерево життя, яке давало продовження життя фізичного для тіла. Тобто, якщо їсти ці плоди, то людина продовжувала своє життя. Тобто, ми могли б собі уявити, якби Адам з Євою жили б вічно, грішили б, народили таких би самих дітей, уявімо, якби самі б от'явлені злочинці, самі такі злодії минулого, з маніакальними своїми убивчими поглядами жили постійно, на яке було б накопичення зла. І от Господь ставить херувима, як з обертаючимся мечем. І Адаму був закритий вхід у рай. Хто був цей херувим? Одні кажуть, це святий ангел. А деякі, наприклад, <clears throat> Ігнатій Брянчанінов, спираючись на древніх отців, на блаженного Ієроніма, каже, що це, напевно, той Люцифер, який тепер закриває нам вхід у рай, і ми туди вже не можемо війти. Потім місце раю, як говорить передання, воно спустилося, набралося водою, а в воді розчинилася крейда. І стало невідомо, що знаходиться на дні озера, таємниця Господня. Залишки цього озера, як свідчить протоієрей Стефан Ляшевський, учений протоієрей, вони знаходяться на залишки на території сучасної країни Ірак. Називається озеро Хаммер, таке є предположення. Взагалі, Адам з Євою проживали в Межиріччі, в Месопотамії, там, де між річками Тигр, Єфрат. Взагалі там було 4 річки, і святі отці по-різному їх розпізнавали. Ніл, Дунай, деякі говорили, що це Єфрат, Тигр, Амудар'я, Ганг. Деякі говорили, що рай був пагорбом громадним, деякі казали, що рівнина, але суть не в цьому. Суть в тому, що наші прабатьки були вигнані з райського саду і вони вчинили гріх, прабатьківський гріх, який є їхнім власним гріхом, тому що вони вкусили від дерева пізнання добра і зла, відкрили серце для диявола, він війшов своїми думками в них і навчив не слухатись Господа. І вони не покаялись в перші роки, вони тільки очікували того, що Господь дав їм обітницю, що народиться в Єви дитина, яка їх поверне в рай. І через що першу дитину вони таки назвали Каїн, що з одної з давніх мов означає людина від Бога. Але він був народжений в часи непокаяння, гріховності. І, звісно, він пізніше й доказав це, вбивши свого брата Авеля. Наслідками прабатьківського гріха для нас є старіння, є хвороби, смерть. За вченням візантійських богословів, вся навколишня наша природа – це є продовження людського тіла. Що відбувалося в Адама в розумі, те відбувалося і навколишньому світі. Коли Адам согрішив, то вся тварь стала стінати. І за свідченням Феофіла Антіохійського появилися хижі тварини. Татіана Сирієць говорить про те, що появились отруйні рослини. Тобто земля дійсно перестала слухатися свого колишнього володаря Адама, і він став проживати поза раєм, ізгнаний. В душі появилися гріхи, які тепер нам передаються генетично через народження. Во грісіх роді мя мати моя, каже пророк Давід. І дійсно, ми народжуємося з вами уже грішними, но ці гріхи починають проявлятися приблизно в 7 років, тоді, коли вже дитині треба йти до таїнства сповіді. Але всі ми народжуємося смертними. І ця велика трагедія, яка б не мала б статися, вона стала для нас всіх доленосною. І Господь Бог вирішив прийти і спасти нас, прийти і відкупити нас від вічної смерті на Голгофському хресті. І ось ці 40 днів Великого Поста – це дні, коли Господь іде з Галілеї в Єрусалим, де Він має принести за нас в Єрусалимі на Голгофі жертву, щоб відкупити нас від вічної загибелі. Нехай, улюблені Христі, брати і сестри, цей Великий піст для нас буде постом дійсно покаяння, напруженого літургічного життя, щоб ми молилися, очищалися від гріха, набиралися доброчинностей і робили іншим те, чого бажали собі. Амінь.